Хотів би Путлер під час війни в Україні зараз нашого розколу всередині суспільства, всередині країни? Безперечно, це його блакитна, рожева, коричнева мрія. А хто всередині нашого суспільства прагне розколу? Ну, на мій погляд, це так звані боти. Ви подивіться, що робиться. Одні й ті самі українці поплюжать один одного настільки, що начебто вже вороття нема. Кому це вигідно, крім Путлера? Ну, мабуть, їх кураторам. Де ті куратори сидять в Кремлі чи сидять в тих виборчих штабах, які все це організовують? Що заважає сивочолому чи нашому гаранту вийти і звернутись до своїх сторонників і сказати, що так не можна робити, що це шкодить Україні? Але щось вони не поспішають. Чому? На другому місці, на мій погляд, стоять наші так звані політикани, які приймають рішення, закони, постанови, які розколюють суспільство на так званих ситих і багатих, і на других це пересічних, бідних і злиденних. Несправедливість в нашому законодавстві стала просто критичною. На третьому місці, на мій погляд, стоїть бізнес. Бізнес той, який накручує спекулятивні ціни, який платить позорно ганебно низьку заробітну плату. Бізнес, який невчасно платить зарплату. Хоча, можливо, його треба було поставити і на перше місце. Схоже, всі ці три складові є ніжками одного стільця. Як ви думаєте?